Всім здрасте! Привітайся, кажу тобі.
Всім здрасте.
І сьогодні у нас уже п'ята серія Майнкрафт з друзями. Майнкрафт виживання з друзями. І як бачите, я дуже голоден, але щедрий Владислав дав мені хоч щось поїсти. Так, Владислав?
Я щедрий, мужний.
Он, коротше, п'яний у нас.
Але я не встиг нажимати, коли ти привітався, ну то вже не.
А, у нас Владислав знову забув включити запись. Ну нічого, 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 нічого.
Ні, я не забув, я не
Ти зі мною спорити будеш чи що?
Я не забув.
А у тебе є кістки?
Ні, бо я скелета не вбивав.
От, блін. А, хоча в мене вже 11 картохи.
Ну то неплохо. Денисе,
13 картохи. Що?
Але я не встиг нажимати, коли ти ся привітав.
Та мені по барабану.
Ну, то вже не біда. Ти ся будеш дивити на время, а тепер не я, бо я не встиг, так що.
Добре. Та бува, та це нормально.
Я вже добуваю уголь той горі.
Так. У нас тут точок щось дуже багато. Ні, тобі не кажеться?
Ну, йо, ну йо.
Знаєш, що з ними треба зробити?
Убити.
Ні, постригти, ти чого?
А,
Далі ми їх будемо плодити.
ні, я ще хочу по зробити. Ба чорний
Я теж так хочу. Чорний з білим, чорний з білим. Отак от зробимо.
Ти дурак?
Шахматний пол, типу, розумієш?
Ти дурак?
І ще буде потрібно з прутів вбивати. Але
Іван, ти дурак?
Ні, я царевич. Я бігти не можу. Адік, зроби двері в дім. Зроби.
Іго!
Зроби двері, я тобі.
Я скакнув на
Та я ж завожу свинюшку. <gasps> У них уже шерсть виросла.
Блін, де то?
Це буде наша ручна свиня.
Ось такого нашого дому тільки ходять всіх свинюшок.
Свинька.
То есть, А, у мене три було двері.
Овечок. Я ж тобі казав, ти крафтив уже двері, я пам'ятаю. Коли ти від... І у нас є ручна свинька. Все, закривай двері.
А, тікає!
Какая попка, идет жабка.
Какая попка идет на жоп... Идет.
Так, все, це таке. Владислав напився, Владислав напився, так. Тільки не бери мою картоху, це моя картоха.
Я не буду брати.
Ти що мені угля підкинув? А, у мене був уголь, чому я уголь не поклав? Напевно, тому що я тупий.
Какая жопка идет на тропки.
От прийшла Віталіна, що ви хочете?
Я просто забирала планшет.
Окей, йдіть собі.
Ідіть собі, пані леді. Чи як вас там? Баба Гадюка.
Мене звати містер. Який містер, я ж пані місіс.
Муа!
Ума, какая конфетка, все, вся конфетка.
Ага.
У мене є одна картоха.
Ти від мене стріл. Я з тобою буду.
Така я жопка.
Нам потрібно. Давай пішли в якусь шахту.
Свинюша втекла.
Вона свиня втікла! Лові!
Паразит!
Та я і зараз. А, я ж картофель мала.
А, ти знаєш, що її можеш жарену картоху?
Так. Що?
Натурі.
Ні, не можу.
Не можу.
<laughs> А ти такий обрадувався. А вона розумна, вона тільки сиру їсть.
От бамута.
А я знаю.
Така як ти.
Ти що?
Обіжаю тебе.
Я все обідав, все. Короче, я все обідав.
Видите, який парень обідався на братика.
Іде ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Ще не що угля. Ну, і з углем у нас, как сказать,
Не проблем, нема проблем.
проблеми.
Чого?
А із камнем у нас проблем багато. Брешу наоборот.
Нема. Та бо камінь це такий цінний ресурс, а от заліза у нас немає. Давай я зроблю на кам'яні залізні мечі, бо ми ж пацани.
А в нас заліза нема.
А в мене є 6.
А, та забій.
Зрозумів, у мене 6. Так що ми підемо вночі убивати скелетів. Ти согласен зі мною?
Ну, не дуже. Але скільки тепер уже знімає?
4.
4:49 чи скільки?
55.
53. Ну, у мене маленько не дуже.
58.
Коротше,
Все нормально, пацани. Ми кайфуємо, лабани.
ще 5 минут.
Чого? А, так, ми ще будемо 5 минут знімати. Ще одно залізо.
Ну, так.
Уже ніч, Вадик?
Ну, я не знаю, я копаю.
А, окей. Сейчас я... Можно? Нет, я забыл, як там. А я можу взяти дві палки. Все нормально, все нормально. І два мечі, все, пішли.
Ну і з углем тепер у нас багато проблемок нема. А от із залізом.
Я тебе замочу.
Мене?
Ні, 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 іди сюди.
А що ти її мочиш?
Я і стрижу. Ти що, я парикмахер.
Слухай, великий ти парикмахер.
Ти що, оборзел? Ти що, оборзел на парня руку поднимать, а?
От і ще одна овечка. Я.
Йоханий бабай. Що це у тебе?
А, ти не.
А, це простий ліс. А де ти тепер?
Ой, ти знайдеш дорогу додому. А, да, знайдеш, знайдеш.
Ти вже не видиш мій скін?
Да, давай я тобі скину меч.
Давай, меч скинь.
Ты готов принять этот подарок?
Не готов. Давай.
Ну, то я тобі не дам. Аж ти не готов.
А ти мені вже дав.
Неправда. А ти що був у цій шахті?
Ну, йо.
Чи так, типа був?
Типа.
А, ну добре, тоді в наступній серії ми ще підемо.
Уголь збирав.
Так, а тепер потрібно.
Ну, в шестій серії.
Давайте напишемо лучше команду. Чи не будемо писати? Ні, давайте команду.
Не, кіл не пиши, кіл не пиши.
Ні, time set. Давайте напишемо.
Ну, я би хотів знайти спавнер.
Коротше, я пишу. Team set Ні, К, Х, Т. Ні, Г, Х, Т. Надіюсь, це спрацює. Так, в 13 тисяч. Тепер у нас ніч. Сама велика ніч — це 20 тисяч. Але вона буде тривати недовго, а нам потрібно ж набитися. Нам потрібно шукати скелетів, так що вибираємося наверх. Владислав, ти знаю? Чи задюрив?
Я вже пішов.
Ти задюрив?
Я пішов.
А, ну окей.
Я боюсь.
Путешественники.
А, як темно.
Дивися. А у тебе, напевно, настроєно. Ну я не знаю, тепер тобі настроювати чи ні. Настроювати. Давай, включай настрой, а я тут тебе буду охороняти. Давай, швидко, швидко.
Ну, я сейчас включу настройки.
Setting, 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 setting. Швидше. Iron Match, гнилая плоть.
Я включу настройки, а тепер куди?
Так, чекай, тебе ще не... Давай швидше, бо у нас зараз буде капець, капець. У нас вже кінчається час.
А тепер?
Так, тепер відео і яркость. Очі. Так, думаю, тобі стільки достатньо. Так, все.
О, тепер достатньо. Це...
Так, пішли, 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 пішли. Убивай скільки можеш. Там відьма, ти бачиш відьму?
Ну. Де?
Там, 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 там.
А ти боїшся?
Є, залупив, залупив. Відьму залупив. Тільки треба обережно, бо вона кидає бафи. А, ти вже побіг?
Блін, кинула!
Вона на мене кинула.
Кинула! От паразитка.
Я її забив, я її забив. У тебе ще десь. Пішли сюди, тут багато зомбі. Якщо щось, я захищаю. У мене є гнила плоть, якщо щось.
Надіюся, скоро у нас вже буде нормальна їжа. А не тільки гнила плоть.
Ну, у мене все таке.
Що закінчиться?
Це кінчилося.
Що
У мене треба гнилої плоті.
Дати тобі.
Давай.
Маю тільки дві штучки.
Давай.
Я літий парень.
Давай.
А доти я пішов вбивати. Я тут.
Стій, стій, стій.
Я паука б'ю. Де йде? О, скелет, супер, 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 я скелета побачив.
І йди, йди його вбивай. Потому що, ну, ми вже 10 минут знімаємо.
Чекай, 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 я маю зробити? Я маю зробити.
Ми маємо там все то викласти.
Yes, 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 yes. Yes, да, сердечко, yes, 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 yes. Коротше, ми тепер кінчаємо вже запись, бо я.
Кінчаємо.
Я.
Ну, ми не кінчимо, поки я не. Ну, добре.
Ёб твою фрацю, ёб твою катошку.
Забери мої вещи.
Ей, у мене місто тепер є доста.
І заберемо.
Аж мене ще не вбив. Мене не вбийте, не вбийте, пліз, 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 не вбийте мене. А там буде дерев'яний зомбі. У мене 2 хп. Я не уверен, що я ще зражу з ним. Я готов. Хто там? Давай, покажися, покажися. Come on, братан.
Ми вже 11 минут знімаємо.
Да чекай ти. Мене там фуаємо. А я помер. Тебе рекламка вискочила? Нет, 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 нет.
Так. Ну, ми вже 11 минут знімаємо.
Не трогай мене. Чекай ти з минутами своїми, я тут твої вещі вертаю. Зачем ти стільки з собою вещей носиш? Ти що, наркоман? Добре, я спрячуся оці от шахті. Надіюсь, мене тут ніхто не буде. Ніхто не буде.
І думаю, тепер можна вже кончати.
Чекай, я прячуся. Все. Прощайся.
Прош. Всем удачи, всем пока!
Всім удачі і всім пока.